Я вітаю глядачів телеканалу "Візит". Про актуальне, про головне, про те, що варте вашої уваги просто зараз. Поговоримо протягом новинного випуску. Наші журналісти вже готові поділитися суспільно важливою інформацією. Але спочатку короткий виклад тем, якими живе наше місто. Про обстріли Полтавщини та ситуацію у енергетичній системі міста говорили у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Яка нині ситуація на території кар'єру «Кварц»? Незаконний вилов риби у акваторії Сулинської затоки Кременчуцького водосховища. Про що говорили у міськвиконкомі в рамках чергового сесійного засідання? На сесії погодили реорганізацію лікарні Придніпровська. Що про це думають у медичному закладі? У Кременчуці мітингували родичі військових, які з самого початку повномасштабного вторгнення перебувають на бойових позиціях. Велосипедисти у вишиванках. Скільки благодійних коштів вдалося зібрати в рамках велопараду. Росіяни продовжують атакувати Україну. Так, тільки минулої ночі повітряні сили знищили 29 шахедів. За повідомленням повітряних сил, збиття були зафіксовані у Одеській, Миколаївській, Львівській та Полтавській областях. Як зазначив очільник Полтавської облвійськадміністрації Філіп Пронін, вночі ворог атакував Полтавщину двома групами безпілотних літальних апаратів. Мобільні вогневі групи відпрацювали по всім позиціям. Постраждалих та руйнувань не зафіксовано. Інформацію щодо нічних обстрілів сьогодні підтвердили у Кременчуцькій районній військовій адміністрації.
Полтавська область двічі за добу зазнала ураження ворожими безпілотниками. Можу сказати, що станом на сьогодні в Кременчуцькому районі всі об'єкти інфраструктури працюють в штатному режимі.
Також сьогодні близько 10-ї ранку ворог вдруге атакував Полтавщину. За словами Філіпа Проніна, вибухи чули у Миргородському районі. За попередньою інформацією, влучань у цивільну чи критичну інфраструктуру не зафіксовано. Через ворожі обстріли, які відбувалися раніше, та влучання у об'єкти критичної інфраструктури, у енергосистемі нашої держави все ще існує дефіцит. Так, сьогодні, 20 травня, на території Полтавщини будуть застосовані графіки погодинного відключення електроенергії. Про це йдеться на сайті Полтаваобленерго. Почне діяти графік з 18 години та триватиме до півночі. З періодичністю та тривалістю черг погоджених відключень світла можна ознайомитися на сайті, який ви бачите на своїх екранах.
Далі про ситуацію на території кар'єру «Кварц». Нагадаємо, що наприкінці квітня там стався зсув ґрунту, який призвів до обвалу 30 тисяч кубометрів сировини. Нещодавно у соцмережах знову з'явилося відео на підтвердження подальшого зсуву ґрунту. Під час сьогоднішнього брифінгу у Кременчуцькій районній військовій адміністрації заступник начальника військадміністрації Артем Даценко так прокоментував стан справ у кар'єрі.
Комісію ТЕП-ТНС Кременчуцької районної військової адміністрації були дані відповідні доручення комісії ТЕП-ТНС міста Кременчука, згідно якої була визначена небезпечна зона мінімальна і максимальна. Станом на зараз зсув не дійшов до мінімального значення. Після того, як устаткується, я думаю, будуть проведені відповідні роботи з локалізації даного зсуву. Наразі там працюють відповідні служби, які охороняють і не дають доступу до, скажімо, цього провалля.
Щодо господарчих споруд, гаражів та городів, які були пошкоджені під час зсуву ґрунту, висновки наступні.
Хотів би зазначити, що якраз вони там побудовані, ну, скажімо, в небезпечній зоні ізначально, тобто самозахват.
1,5 кілометри сіток з рибою, 15 раколовок та 2 ятері. Таку знахідку 16 травня виявили патрульні у акваторії Сулинської затоки Кременчуцького водосховища у межах сіл Липове та Святилівка. Більше про подальшу долю знаряддя і вилученої риби та що, крім браконьєрів, несе загрозу для рибного господарства, знає наша Дар'я Згура.
Виявлено риболовний ятір. Зараз будемо вилучати, мабуть, без риби.
Раколовки та ятері опломбували та передали на зберігання Полтавському рибоохоронному патрулю. Частину риби з сіток, яка була неушкодженою, повернули у природне середовище, а іншу передали до рибоприймального пункту з подальшим спрямуванням коштів до державного бюджету. В нагоді державі стали й сітки.
То відповідно до постанови Кабміну, по рішенню військової адміністрації обласної сітки передаються на фронт, які використовуються для захисту від безпілотників.
За словами Андрія Пінчука, у сітки до браконьєрів зараз потрапляє не так багато риби, адже риба відновлюється після нересту.
Це такий відновлюваний період, вона як боліє, получається, вона не двигається, відновлюється.
Є ще одні небезпеки для риби, які спричиняють росіяни.
На даний час це не вивчено, але так по спілкуванню з рибалками, які застосовують і використовують ехолоти, то розповідають, що коли починається тривога і включаються риби, то риба з екранів пропадає. З чим це пов'язано? Можливо, це якось з радіоелектронною боротьбою. Мабуть, десь ховається, не двигається зовсім.
Рибоохоронці констатують, і хоча браконьєрів нині менше, ніж зазвичай, втім інспектори продовжують працювати у посиленому режимі на водоймах Кременчуччини.
Днями міські обранці збиралися на чергове сесійне засідання. Не обійшлося без скандальних рішень. Одне з таких рішення про припинення діяльності комунального медичного підприємства «Лікарня Придніпровська». Яка подальша доля медзакладу, знає Владислав Плаксій.
Лікарню Придніпровську буде об'єднано з першою міською лікарнею імені Богаєвського. Таке рішення прийняли на сесії Кременчуцької міськради 17 травня. За словами мера Віталія Малецького, перша лікарня показала чи не найкращий результат у місті, закінчивши минулий рік з дохідною частиною у розмірі 40 мільйонів гривень. А відтак такий тандем піде Придніпровській лікарні лише на користь. Раптове рішення про припинення самостійної діяльності медзакладу, за словами мера, обумовлено національною медичною реформою, в межах якої і намагаються створити мережу медичних закладів. Мер наголосив, що на сьогодні вже є перші плоди цієї медичної реформи, зокрема адекватні заробітні плати лікарям у закладах, які вже реформовано. Щоправда, медична галузь Кременчука і досі залишається недосконалою, а міська рада залишається у боргу перед медиками дитячої лікарні. На сьогодні заборгованість по виплатам складає 8 мільйонів гривень. У ситуації, що склалася, міський голова швидко знайшов винних. І це, звісно ж, не він. За словами мера, все через некомпетентність менеджменту дитячої лікарні, який не слідкував за кількістю відпусток лікарів. Також лікарям обіцяють компенсувати гроші за чергування, але якого часу це перспектива, невідомо.
Лікар може просидіти добу, чергувати, чи там з 16 до 8, да, до нього звернеться одна людина, а може 10 людей. Але він витрачає час, він працює і, відповідно, заробітна плата повинна в нього бути. Пілотний проєкт ми зараз по лікарні Кременчуцька в цьому напрямку робимо. Після цього ми це реалізуємо на перинатальному центрі, говорили ми, і на правобережній, тому що вони теж ургентні. Тобто це складова, де ми з бюджету маємо підтримати. Нацслужба не покриває ці історії.
Одна з депутаток міськради Лариса Горославець обурилась тим, що рішення про реорганізацію лікарні Придніпровська ухвалюють за тиждень, а на так званий бренд міста розробникам та кременчужанам було надано 5 місяців на обговорення.
В цій презентації, яка підготовлена була в Полтавській області, дійсно Придніпровська лікарня не входить до опорної мережі, але немає і жодного натяку і вказівки чи там примітки про те, що ця лікарня буде об'єднана з якоюсь лікарнею. Натомість тут вказано, що Кременчуцький перинатальний центр планується до об'єднання із лікарнею ЛІЛ Кременчуцька. Закликаю міського голову, профільну заступницю міського голови пані Усанову Вести нормальну комунікацію з депутатами і з громадою, і щоб ми це питання реорганізації не вирішували за тиждень. Бо це питання стосується колективів на багато сотень людей.
У свою чергу пан Малецький запропонував Ларисі Гориславець як підприємиці фінансувати заклад за рахунок власного ПДФО.
Чи вистачить вашого ПДФО для того, щоб повністю утримати? Можна залишити як є. Але для того, щоб гроші йшли з держави, як в усіх містах іде це, ми повинні відповідати критеріям, ми повинні провести цю реформу. Наступним етапом дійсно буде ця історія. І директор знає, він це розуміє, і медики, фахівці це розуміють. Вони побачили результат від цієї реформи на своїх зарплатах, які вищі, ніж у мера. Завідуючої лікарні інколи зарплата вища, ніж у мера. У медсестер зараз підтягуємо, намагаємося підтягти. У лікарів підтягується зарплата, нормальна заробітна плата. Це дозволяє сформувати ядро, яке буде працювати.
Обраницю підтримав депутат Олександр Плескун, наголосивши, що подібні резонансні питання слід розглядати набагато ретельніше і залучати до дискусії членів профільної медичної комісії.
Лариса Олексіївна тут права і правильно каже, що дійсно дуже багато інформації, яку, можливо, ми не знаємо або, можливо, ще не допрацювали.
Що ж думає про це керівництво лікарні Придніпровська? Як стверджує мер, з приводу реорганізації медзакладу все було детально обговорено з її керівником Віктором Скачком. Думку очільника лікарні Придніпровська ми вирішили запитати самі. Так, за словами пана Скачка, він необхідною інформацією не володіє, а самим рішенням незадоволений.
Мені нічого коментувати. Понимаете, то, що мені не подобається, це одне, але я ж не розполагаю всім об'ємом інформації. Голова, то есть директор департаменту є, міський голова, це його рішення, от у нього і питайте. Ну, а кому б це сподобалось? Людям теж не подобається, ну.
Перед голосуванням мер ще раз дорікнув у халатності керівнику та привів для прикладу закинутий корпус цієї лікарні по вулиці Юрія Руфа.
Підіть, подивіться на цього господарника. Вибиті вікна, відкриті, просто там щури літають на другому поверсі. Я зараз покажу, як генератор був підключений. Хочете? Або сховище. Ну, вже раз так пішло. Тоді ж не стісняйтесь, публікуйте, що. Або як бахіли продавали в ковід на вході. Працівники муніципальної варти уповноважені були продавати бахіли. Такого не було в жодній лікарні.
Попри невдоволення як депутатів, так і лікарів, рішення про об'єднання лікарні Придніпровська та першої міської лікарні підтримало 27 обранців. Три депутати зовсім не голосували, один залишився проти.
До інших тем. Вимагаємо встановлення граничних термінів служби. З таким гаслом 18 травня у Кременчуці мітингували родичі військових, які з самого початку повномасштабного вторгнення виконують бойові завдання на передовій. Учасники акції наголошують, їх терпінню прийшов кінець, адже були навіть такі випадки, коли чоловіків начебто вже відпускали додому, а потім знімали з потяга та повертали на фронт.
Була обіцянка, що на протязі 8 місяців буде розглядатися цей законопроект і буде він прийнятий. Але вже пройшов місяць і ніяких зрушень ми не бачимо. Не бачимо, щоб хтось реєстрував із депутатів ці законопроекти. Люди вже третій рік війни, да, і вони з перших днів знаходяться в зоні бойових дій, без ротацій, без виводу їх на постійне місце дислокації. За цей час їх ніхто не виводив на відновлення. Чому ще ми виходимо? Тому що подаються списки бригад, де, скажімо так, кількість людей відповідає нормі, яка повинна бути, але із них процентів 40 тільки можуть виконувати ці бойові завдання, тобто немає кому хлопців міняти.
За словами рідних військовослужбовців, вони спрямували відповідну петицію до президента. У документі запропонували до розгляду свій варіант граничних термінів служби.
Для того, щоб не було, якщо, дай Бог, приймуть закон граничні терміни служби, щоб не вийшло, що людина прослужує 36 місяців, одні виконують бойові розпорядження, а інші просто знаходяться в тилу, для того, щоб було порівну, однаково. Ну, якось так. Пропонуємо 36 місяців, це 3 роки. Із них же ж опять прописуємо коефіцієнти. От, і опять, ну, знову ж, за бажанням військового, тобто є дуже багато, і в мене дуже багато знайомих, які хочуть, ну, йти до кінця, а деякі просто вони вже по віку, морально, психологічно, по здоров'ю, вони просто вже не витягують цього.
По стану здоров'я виснажені, так.
Да. І пропонуємо те, що якщо людина пішла, все-таки вирішила не продовжувати виконувати, да, обов'язок, ну, якби вже термін закінчився, щоб на протязі 2 років цих людей не чіпали.
Учасники акції кажуть, подібний регуляторний механізм був би корисним не тільки для тих, хто вже воює, а й для тих, кого тільки-но мобілізовано. Адже так військові чітко знатимуть, протягом якого часу мають перебувати на фронті. А ще у військових з'явиться вибір – продовжувати виконувати бойові завдання чи йти у відпустку.
Літні люди, які потребують підтримки, переселенці, які тікали від цілодобових обстрілів та починають своє життя спочатку у Кременчуці, отримали чергову допомогу від благодійників. Наші журналісти поспілкувалися з вимушеними переселенцями. Їх історії далі у сюжеті.
Пані Надія приїхала до Кременчука з Харкова разом зі своєю родиною. У перші дні повномасштабного вторгнення сім'я постійно перебувала у підвалі, а в квітні 2022 року вирішили переїхати до Кременчука.
Ми просиділи 4 дні з дитиною у підвалі і прийняли рішення, що таки потрібно виїжджати. І усією сім'єю виїхали. Приїхали до Кременчука, бо тут були рідні, які проживали, ну, весь час. Тому ми подзвонили їм, і вони нам допомогли зняти квартиру. І так ми залишились в Кременчуці.
Ще одна вимушена переселенка – пані Наталя з Маріуполя. Зі свого рідного міста жінка з родиною виїжджала під масованими обстрілами. Місто горіло у вогні, а росіяни безжально продовжували його знищувати.
16 марта выезжали. По разбитому городу двигались маленькими колоннами с внуком, с двумя дочками. У нас был просто страх оставаться там под обстрелами, поэтому мы как-то так вот.
З грудня 2022 року проживає у Кременчуці і переселенка з Донецької області Тетяна. Вимушена переселенка каже, коли почалася повномасштабна війна, разом з родиною вирішили виїхати, аби зберегти життя. Над головою літали літаки, а вони попри страх продовжували рух в бік підконтрольної України території.
Ми в 22-му виїжджали з донькою машиною і з собакою. Ось тоді якраз вони брали Ізюм, літаки літали, було дуже страшно. І ми виїхали. Ми поїхали на Полтавщину, з Полтавщини далі на Черкаси. Ну, а потім сюди, бо тут чоловік служить. Зараз він в районі виконання бойових дій.
Кожен з цих людей потребує допомоги та підтримки, кажуть волонтери. Крім вимушених переселенців, піклування потрібне і пенсіонерам, адже коштів на все необхідне не вистачає. 205 тимчасових та постійних мешканців Кременчука днями отримали волонтерські пакунки. Серед наповнення – продукти харчування, продовольчі та гігієнічні засоби, а також одяг та дитячі підгузки.
Ми видаємо усім кременчужанам та ВПО. Бажано було реєструватися тим, хто жодного разу не отримував допомогу від нашого фонду, бо бажаючих отримати допомогу дуже багато, а гуманітарної допомоги, яку ми можемо видавати, на жаль, на сьогоднішній день немає такої кількості.
Волонтери кажуть, для отримання гуманітарної допомоги необхідно зареєструватися у спеціальній формі, посилання на яку публікують у телеграм-каналі та соціальній мережі «Інстаграм» благодійного фонду Сергія Радченка. Перед кожною видачею гумдопомоги волонтери уточнюють, які категорії людей у пріоритеті та на яку допомогу варто очікувати людям.
На двохколісному транспорті та з Україною в серці. У Кременчуці відбувся благодійний велопарад, приурочений до Дня вишиванки та Дня велосипедиста. Для одного з учасників заходу пана Костянтина це вже 20-й велопарад поспіль. Чоловік зазначає, як раніше сам, так і зараз разом з маленьким сином намагається брати участь всюди, де тільки фігурує слово «велосипед».
Це і розвиток себе, страх свій перебороть, людям розказати, що спорт – це здорово, це краще, ніж пити пиво. В такому дусі.
Зустріли наші журналісти на Кременчуцькому велопараді велосипедистів родом із Бахмута. Маючи великий досвід велопробігів у різних містах, вони зазначають, у Кременчуці для водіїв двохколісного транспорту не вистачає достатньої кількості велодоріжок.
Ми до цього були в Бахмуті, у нас і свій клуб є. Ми там каталися, в Харків їздили, а тут вперше. Тут гарні дороги, тут приємно кататися в парку, є велодоріжки, це дуже приємно. Якщо їх буде більше, буде ще круче.
Ну, їх дуже мало.
<laughs> Мало, але вони теж є. Ні, ну, тут добре.
Хотілося б краще, щоб.
За словами голови громадської організації «Велосипед» Олексія Корчака, мета заходу благодійна.
Звісно, збираємо гроші на виробництво перископів для Дениса Селинника, який станом на зараз відправив вже більше 22 тисяч перископів на лінію фронту, ну і виробляє багато іншої продукції для фронту.
Стартували учасники велопробігу від Палацу культури «КрАЗ», надалі поїхали до проспекту Свободи, до вулиці старшого лейтенанта Кагала. Фінішували велосипедисти на площі Перемоги. Як стало відомо нам вже згодом, для Збройних сил в рамках велопараду вдалося зібрати 6300 гривень. Це все, про що встигаємо розповісти вам станом на цю годину. Підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо ж маєте інформацію, яка потребує розголосу, телефонуйте до нашої редакції. Контактний номер журналістського відділу зараз на ваших екранах. Бережіть себе, до зустрічі в етері. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Календарна весна продовжує рухатися у напрямку теплого літа, про що свідчать і температурні показники. На півночі країни та у Києві день буде хмарним з проясненнями, без опадів. На термометрах від 15 градусів вночі до 25 вдень. На заході країни у Львові сонце сяятиме протягом всього дня, але інколи сонце ховатиметься за хмарами, без опадів. Температура повітря вночі складатиме 11 градусів вище нуля, вдень до 26.
Про синоптичну картину на півдні країни, зокрема в Одесі. Протягом дня синоптики обіцяють сонячну погоду без натяку на хмаринки чи опади. Температура повітря коливатиметься у межах 13-21 градуса вище нуля. На сході країни у Харкові від ранку до самого вечора очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс 13, вдень до 24 градусів з позначкою плюс. Про синоптичну картину для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують хмарний з проясненнями день, без опадів. Вночі за вікном плюс 14, вдень до плюс 24. Кременчужанам 21 травня варто очікувати на хмарний з проясненнями день, без опадів. Температура повітря складатиме 16-24 градуси тепла. Нічна опуститься до 15 з плюсом. Вітер переважно південно-західного напрямку зі швидкістю до 1 метра на секунду.